Привіт, друзі! Ради вітати вас на своєму каналі! Якщо ви вирішили займатися розведенням кроликів в домашніх умовах, то повинні знати, що кролі частіше за інших домашніх тварин схильні до різних хвороб. Причина цього слабка імунна система. Тому, перш ніж займатися розведенням кроликів, бажано ознайомитися з переліком найбільш поширеніших захворювань, до яких ці тварини схильні. Тим більше, що практично усі хвороби розвиваються дуже стрімко. І важливо вчасно розпізнати симптоми, щоб розпочати лікування. Тому я вирішив розпочати серію коротких відео про найбільш поширеніші захворювання кролів. І у сьогоднішньому відео я розповім вам про таке захворювання, як рахіт. Дана хвороба виникає у кроликів через дефіцит вітаміну Д в організмі і характерне для молодняка із запаленнями в шлунково-кишковому тракті, симптоми розлатравлення, судоми, поїдання власного посліду, збільшення горба та викравлення кінцівок, лікування. У раціон харчування додають вітаміни А і Д. Щодня дають кролику по дві краплі препарату Тривіт. От і все. А у наступному відео я розповім вам про таке захворювання, як фасциольоз. Дякую вам за перегляд. Підтримайте мої старання лайком, коментарем. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. Щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Усім миру, здоров'я та добра! До зустрічі в наступних відео. Па-па.